Вітаю! Інформаційну картину середи вам готова представити команда «Варшава-Київ» про головне. Я Ганна Василевська. Дивіться просто зараз. Російські атаки на мирні українські міста на тлі перемовин стали більш інтенсивними. Цієї ночі Росія атакувала Дніпро та Харків. Вогнеборці приборкали десять пожеж, є загиблий і десятки поранених. Компромісу не видно на горизонті. США вимагають від України та Росії конкретних мирних пропозицій, інакше виходять з переговорів. Чи захлинеться діалог, так і не ставши шляхом порозуміння? Утеча від війни і зустріч із самотністю. Українці за кордоном будують нове життя з нуля – мова, робота, житло. Але найважче – знайти своїх. Як емігранти шукають близькість і підтримку. Дивіться у випуску. Цієї ночі Росія знову атакувала українські міста. Найбільше постраждали Дніпро та Харків. У Дніпрі внаслідок удару безпілотника загинув чоловік. Медики намагалися його реані... реанімувати, однак безуспішно. Ще один цивільний дістав поранення. Росіяни знову цілили в людські оселі. У приватному секторі зайнялася пожежа. На одному з подвір'їв заживо згорів собака. У Харкові внаслідок атаки безпілотників постраждало тридцять вісім цивільних. Рятувальники за ніч загасили десять масштабних пожеж. Горіли приватні будинки та об'єкти інфраструктури у різних частинах міста. Росія збільшила в рази кількість обстрілів цивільних на тлі перемовин, зазначають в ООН. Зазначила заступниця генсека ООН Розмарі Ді Карпо. За даними організації, внаслідок російських атак в Україні тільки у квітні загинув сто п'ятдесят один цивільний, шістсот дев'яносто сім людей зазнали травм. На засіданні Радбезу ООН Путіна закликали припинити вогонь і повернутись до принципів, закладених у статуті ООН та міжнародному праві, які поважають недоторканність кордонів та територіальну цілісність держав. Про це заявив міністр закордонних справ Франції, яка зараз головує в Раді безпеки ООН на спеціальному засіданні Радбезу, яке присвятили українській темі. За словами французького дипломата, кордони є недоторканними, а держави суверенними. Разом з тим, представник США нагадав про надіслані росіянам пропозиції.
Ukraine wants peace like no one else.
І головна умова зупинки війни – це всеосяжне припинення вогню.
However, any foreign diktat regarding the structure, number, and other characteristics.
Зі свого боку, представниця від України нагадала, хто розпочав війну, і назвала цифру загиблих і поранених цивільних від початку року.
Members and all U N member states to support the path to peace. To both Сполучені Штати представили Росії та Україні рамкову пропозицію, яка, на нашу думку, може призвести до міцного і тривалого миру.
Russia and Ukraine, we believe, could bring about durable and lasting peace. The path to peace must begin with a comprehensive ceasefire, immediately stopping the destruction and bloodshed.
Шлях до миру повинен початися з всеосяжного припинення вогню, негайного припинення руйнувань і кровопролиття. На жаль, протягом останніх кількох місяців Росія продовжує наносити гучні удари по Україні.
Regrettably, during the past few months, Russia has continued high-profile strikes on Ukraine, causing needless loss of life, including of innocent civilians.
Це призводить до безглуздої загибелі людей. Президент Трамп закликав Росію припинити ці атаки і наголосив на необхідності негайного припинення війни.
Since the beginning of twenty twenty-five, at least five hundred seventy-seven civilians have been killed and over two thousand nine hundred injured.
З початку цього року щонайменше п'ятсот сімдесят сім цивільних осіб загинули і понад дві тисячі дев'ятсот отримали поранення.
Though the true toll is likely to be higher due to limited access to frontline and occupied assaults, the reason and the fundamental driving force of this war of aggression.
Україна не починала цю війну, і ми не хочемо, щоб вона продовжувалася. Росія є єдиним джерелом, причиною і основною рушійною силою цієї агресивної війни. Наша позиція у мирних переговорах є чіткою і послідовною.
Ukraine has like no one else. However, we cannot accept peace at any cost.
Україна, як ніхто інший, хоче миру, однак ми не можемо прийняти мир за будь-яку ціну.
We cannot accept peace at any price.
Будь-яка майбутня домовленість повинна поважати червоні лінії України.
Any future arrangements has to respect Ukraine's red line.
Більше конкретної співпраці в питаннях енергетичної безпеки. Український президент пропонує європейським партнерам більше спільних проєктів, які забезпечать енергетичну безпеку в регіоні. Про це він сказав після онлайн-зустрічі з лідерами країн, які приїхали на саміт трьох морів до Варшави. За словами Зеленського, йдеться про конкретні спільні проєкти не лише в логістиці, а й в енергетичній системі та інших питаннях критичної інфраструктури, такі як зв'язок, трубопроводи, безпека портів. Також нагадав український президент і про важливість надалі тиснути на російські мережі впливу, а також на всі їхні виробництва та торговельні операції.
Готуємось також і до розмови з Америкою щодо нових санкційних кроків. Обираємо саме такі больові точки Росії, які найбільше спонукатимуть Москву до дипломатії. Вони повинні робити чіткі кроки до завершення війни. І ми наполягаємо, що безумовне і повне припинення вогню має стати першим кроком. Росія повинна це зробити. Зараз вони переживають, що у них парад під питанням. І правильно переживають. Але повинні переживати, що ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну.
Лідери Є С не приїдуть до України дев'ятого травня, пише американське видання «Політіко». Раніше Зеленський запросив президентів країн Є С дев'ятого травня на саміт у Києві як альтернативу військовому параду очільника Кремля Путіна в Москві.
Однак у цей день не всі посадовці Є С планують приїхати. Видання пише, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск вирушить до Франції, щоб підписати договір про безпеку. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер поїде на оборонний саміт до Осло, а новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц не хоче їхати без колег з інших країн. Натомість лідери Є С планують відвідати Київ всередині травня. Путін не напав би на Україну, якби США не вийшли з Афганістану. Це нова версія причини агресії російського диктатора від Дональда Трампа. В інтерв'ю телеканалу ей бі сі він наголосив, Путін його поважає і готовий зупинити війну.
I think Putin wanted all of Ukraine.
Я думаю, що Путін хотів би усю Україну.
I think if I didn't win the election, he would have gotten all of Ukraine.
Я думаю, що якби я не виграв вибори, він би отримав усю Україну.
I think he would have taken all of Ukraine.
Цього би ніколи не сталося зі мною.
But look, his first choice, never with me.
Він би ніколи не пішов би з цією групою невдах.
He would have never gone in with this group of losers.
Він почав вторгнення, бо він побачив, що сталося в Афганістані.
He went in.
Він сказав: "Ого, це мій шанс", тому що він завжди пильно стежив за цим.
He saw what happened in Afghanistan. He said, wow, this is my chance. Because it was always the apple of his eye.
Я говорив з ним.
I talked to him.
Україна була для нього як зіниця ока.
Ukraine was the apple of his eye.
Я думаю, що він хотів би усю країну.
I think he wanted the whole country.
Я вірю, що він хоче припинити бойові дії.
You said And because of me, I do believe
США вимагають від України та Росії конкретних мирних пропозицій. Інакше виходять з переговорів. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо. За його словами, Вашингтон очікує прориву в найближчі тижні. А от за інформацією Bloomberg, переговори зайшли в глухий кут. Путін наполягає на визнанні контролю Росії над чотирма українськими областями.
I think he would have taken all of Ukraine. But his first choice, You think Vladimir Putin wants peace?
Крім того, в адміністрації Трампа різко розкритикували пропозицію Росії щодо триденного перемир'я.
Our lifetimes, but maybe in the history of our country.
Спецпредставник президента США в Україні Кіт Келлог назвав ініціативу абсурдною.
Okay. So Putin
У Вашингтоні вважають, що будь-які домовленості можливі лише після особистої зустрічі Трампа і Путіна.
We are now at a time
Ми зараз перебуваємо в такому стані, коли обидві сторони повинні надати конкретні пропозиції щодо того, як покласти край цьому конфлікту. Як ми будемо діяти далі, це рішення, яке зараз належить президенту. Якщо не буде прогресу, ми відійдемо як посередники в цьому процесі.
Близько шестисот північнокорейських солдатів загинуло у війні Росії проти України. Воювали здебільшого на Курщині. Про це заявив чиновник з Південної Кореї з посиланням на дані розвідки. Загалом Північна Корея надіслала росіянам п'ятнадцять тисяч своїх військових. Майже п'ять тисяч уже не воюють. Зокрема, дві тисячі солдатів повернули на батьківщину і утримують в ізоляції. Тіла загиблих кремували на Курщині, а до ка ен де ер повернули тільки прах. У квітні участь північнокорейських військових у війні проти України підтвердили диктатори обох країн – Владимир Путін та Кім Чен Ин. Крім того, Пхеньян постачає Росії озброєння та боєприпаси.
Українці, які виїхали від війни до інших країн, були вимушені швидко вчити мову, шукати роботу і житло, влаштовувати дітей у навчальні заклади. Але зіткнулися також з проблемою самотності, адже родина, друзі, колеги залишилися на батьківщині. Як шукають своїх у вимушеній еміграції, Інна Білак розповість.
У цьому дівочому колі усі без виключення небайдужі до малювання. Хтось із дівчат прийшов на творчі посиденьки вперше, хтось щойно переїхав до Варшави. Зібрала їх українка Тетяна. Вона в Польщі вже шостий рік, але подруг досі не мала.
У мене не було друзів, з якими б я могла теж вийти, посидіти, випити каву, помалювати разом. Мені захотілося знайти якісь такі ком'юніті, такі групи людей. Але я не знайшла нічого подібного, тому вирішила створити сама.
На першу зустріч, згадує Таня, прийшла лише одна дівчина, а вже за кілька місяців їм тісно навіть за великим столом. Вимушено українці опинилися далеко від дому, рідних і життя, до якого звикли, тож шукають порятунку у соцмережах.
Чому в усвідомленому віці так важко завести друзів у новій країні?
Шукаю друзів, хто з Варшави, буду рада знайомству, хоч рік тут, але досі сама.
Можливо, тут є люди з Кіпру? Шукаю друзів, оскільки тяжко інтегруватися.
Українці за кордоном теж переживають відчутний стрес, каже психологиня і переселенка Ілона Полікарпова. Фахівчиня працює з українцями у Польщі з початку вторгнення.
Ну, з чим звертаються, це перш за все стрес і тривога. Тобто через різку зміну середовища, так, через невизначеність майбутнього, травматичний досвід, так, горе втрати, ностальгія.
Пані Ілона радить таким пацієнтам дозволити собі пережити емоції, але не зациклюватися, вчити мову й інтегруватися у польське суспільство, а також шукати своїх і допомагати.
Це дає відчуття почувати себе корисними і менш ізольованими.
Так і роблять волонтери центру «Вавсітки». У вихідні та після роботи плетуть маскування для українських військових.
Окрім сіток, якби я доначу, звісно, що я приймаю участь в різноманітних зборах, і тут якби можна щось зробити руками, тому це теж якби особливий такий процес і своєрідна медитація.
Ми об'єднані спільною метою допомогти Україні перемогти, і це є наша головна ціль.
У когось із них рідні на війні, у когось в окупації, тож знаходять взаєморозуміння та підтримку. І чимало із них наближає своє повернення додому. Інна Білак, Іринеуш Коцун, Павел Яросінський, Слава ТІВІ.